Сьогодні 5 листопада 2024 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Осінь завітала вже до нас». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні у нас знову зустріч. Ми поговоримо про осінь. Що саме ми сьогодні будемо згадувати, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні до нас у гості теж хтось завітав. Але хто це, зараз ви повинні відгадати. Слухайте уважно. Хтось мандрує по гаях, з диво пензлем у руках. Все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Як ви вважаєте, ця загадка про кого? Звичайно, про чарівну осінь, осінь художницю. Правильно, дітки. Подивіться, будь ласка, яка краса, яка красива картина. Дійсно, осінь розмальовує все навкруги яскраві кольори. Почому, дітки, ми осінь називаємо художником? Так, звичайно, тому що вона розмальовує листя на деревах, розмальовує травичку, розмальовує кущі. Які кольори вона використовує, полюбляє найбільше? Так, звичайно, це жовтий колір, так, червоний, помаранчевий, звичайно. І восени збирають врожаї і поля стають голими. Так, ми про це вже з вами говорили. Погляньте, будь ласка, на цю картинку і скажіть мені, яка пора року тут намальована? Осінь чи зима? Так, звичайно, осінь, тому що, підказуйте, так, дерева ще стоять у листочках, у вбранні, але вбрання це осіннє. Правильно, всі називають листопад останнім осіннім місяцем, і він відноситься до пізньої осені, так, коли вже листочки всі опадають і дерева стають голими, вони готуються до зими.
Давайте з вами, дітки, пригадаємо, які осінні явища є у природі. Ви будете розглядати картинки, і ми з вами разом будемо пригадувати. Ось дивимось, перший малюночок у нас стиглі грона. Так, горобина. Так, це вона стигне коли? Звичайно, восени. Так, а восени можна побачити шишку і сніг на лапах ялинки? Ну, будемо казати, що ні, але в листопаді дуже часто буває, коли на вулиці мороз і можна побачити сніг. Далі дерева в осінньому вбранні. Ну, це, звичайно, осінь. Так, а нижче дивимось. Що це за квіти? Так, це тюльпани. Скажіть мені, дітки, чи можна їх побачити восени? Звичайно, ні. Ми їх бачимо коли? Весною. Так, такі квіти ми даруємо матусям на їх свято. Так, стиглий виноград. Ну, це дійсно у нас осінь. Так, а снігурі в снігу? Ну, вони бувають взимку найчастіше. Так. Врожаї яблук. Звичайно, врожаї збирають восени, правильно, дітки. А ось наступний малюночок. Розпускаються бруньки. Чи восени вони розпускаються? Звичайно, ні. Розпускаються вони весною. Так. Подивіться, які гарні дерева в осінньому вбранні. Це можна побачити восени. Білочка готує запаси на зиму. Ми її теж можемо побачити восени. Восени всі тварини готуються до зими і роблять запас. Так. Їжачок, подивіться, сховався, мабуть, йому вже холодно, його дійсно можна побачити серед листячка восени. Так. Розквітли на лузі кульбабки. Чи можемо ми їх побачити восени? Звичайно, ні. Так, зелена трава, зелені дерева, квіти. Ну, це ми восени побачити не можемо. Таку картину ми можемо побачити влітку або весною. Так, дітки? Так. А нижче у нас з'явилися грибочки. Так, дійсно, це осінь. Осінь у лісі.
Так, подивіться, які різнобарвні, різнокольорові листочки, і вкрив їх дощик крапельками. Так, це можна побачити восени. Так, збираємо жолуді. Звичайно, восени. Правильно, дітки, молодці. Грибочки збираємо восени, ми про це говорили, а розпускаються квіти на деревах, то бруньки розпускаються, це можна побачити тільки весною. Так, молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, як називається явище? Ну, ми тільки що говорили про явище, але ось послухайте, що я вас хочу запитати. Як називається явище, коли падає листя? Листопад. Давайте разом з вами повторимо. Листопад, листопад. Листя опадає, так? Ось і явище так називається. Правильно. А як називається явище, коли падає вода? Ну, хто знає? Водоспад. Давайте повторимо. Водоспад, водоспад. Падає вода. А коли падає сніг? Так, снігопад. Пад, все падає, і листя падає, і вода падає, і сніг падає. Я вважаю, що скоро ми з вами побачимо таке природне явище. Відбувається воно якої пори року? Взимку, правильно, дітки. А як називається явище? Ось таке складне запитання. Коли падають зорі? Є й таке. Зорепад. Подивіться, дітки, яке це чудове явище. Але відбувається воно наприкінці літа. Можна побачити таке явище – зорепад. Так. Восени, дітки, дуже часто дмухає сильний вітер. І він був такий сильний, що листочки розлетілися від своїх дерев і загубилися. Ці листочки непрості, ці листочки чарівні. Осінь їх подарувала і завдання приготувала. Так, дітки, а зараз ми давайте з вами пригадаємо, що ж ми знаємо про дерева. А знаємо ми дуже-дуже багато. <clears throat> Давайте з вами пригадаємо.
Роздивіться, будь ласка, ці малюночки, цей малюнок і скажіть мені, які знайомі дерева ви тут бачите. Так, звичайно, перше дерево – це горобина. Подивіться, восени вона вкривається ягідками такими. Разом з нею ялинка, так, такий кремезний могутній дуб, яблуня, так, з врожаєм яблучок, і тендітна берізка. Так, молодці, дітки. А тепер давайте з вами згадаємо, які листочки на якому дереві ростуть. Подивіться, у нас тут дерево дуб, так? І він загубив свої листочки. Давайте роздивимось їх і подумаємо, чи є тут дубові листочки. Є, правильно, ось вони. Якщо листочки з дуба, вони дубові. Повторимо, дубові листочки. Так, далі. Це в нас горобина. Які листочки вона загубила? Ось вони які. Так, листя з горобини. Плоди. Так, всі ви знаєте, що дуб має ще плоди. Це звичайно. Дуже багато дерев мають плоди. Але роздивляємось на картинку і шукаємо, які ж плоди має дуб. А він має жолуді. Ось вони. Правильно, дітки. А дуб має шишки? Ні. А яка рослина їх має? Яке дерево? Так, ялинка, правильно. Ось і вона. <laughs> Давайте пошукаємо плоди ялинки. Це шишки. Правильно, дітки, молодці. Так, плоди горобини. Ось вони. Так. А горішки можуть на горобині рости? Звичайно, ні. А тепер, дітки, ми будемо збирати букет кленових листочків. Всі ви знаєте, як вони виглядають. Так? Кленові листочки найбільш гарні восени, бо вони такі яскраві і мають таку красиву форму. Давайте зберемо букет з кленових листочків. Ось кленовий листочок, ось кленовий листочок.
Ось кленовий листочок. І це кленовий листочок. Які листочки в нас залишилися? Правильно, листочок від каштана, ось він тут угорі, листочок горобини і листочок дуба. Так, ми про нього сьогодні говорили. Кленові листочки. Це листочки з дерева клен, кленові. А тепер будемо збирати в кошик зайві фрукти. Виявляється, фрукти на дереві є зайві. Давайте з вами роздивимось це дерево уважно. Які плоди ви тут бачите на цьому дереву? Чудо дерево просто. Так, що ж тут зайве? Звичайно, мандарин. <laughs> Так, слива, персик, банан і груша впала. Так, подивіться, дітки, які фрукти залишилися на нашому дереві. Правильно, яблука. Правильно, і дерево називається яблуня. На яблуні ростуть яблука. Тепер будемо збирати в кошик жолуді. Давайте з вами роздивлятися. Ми сьогодні дуже багато поговоримо про дерева, так? Ви молодці, правильно відповідаєте, будьте уважними. Збираємо жолуді. Так, збираємо правильно. І це теж жолудь. І це жолудь. А листочок ми збирати не будемо. Ми збираємо тільки плоди. Ну ось, дітки, подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Що тут намальовано? Дерево. Правильно, дітки. Давайте промовимо з вами це слово. Дерево. Дерево. Так, найперший звук, який ми чуємо, це звук Д, так? Дерево. І давайте з вами роздивимось ці малюночки. Знайдіть тут слова, які починаються з цього звука. На Д, Д, дерево. Дрова, дракон, дельфін, Дятел, диня. <laughs> Які ви молодці! Ми з вами підбирали зараз слова на заданий звук, який ми з вами почули. Це звук Д. Угу. І, звичайно, дерево. Правильно. А тепер, дітки, як я і говорила, ми продовжуємо говорити про дерева. Трошки ми з вами поговорили про листочки. Зараз ми з вами ще раз пригадаємо і запам'ятаємо, як називаються листочки з якого дерева. Це, дивимось на перший малюнок, це клен. І листочок кленовий. Клен, листочок кленовий. Далі дуб, листочок дубовий. Дуб, листочок дубовий. Береза, листочок березовий. Береза, листочок березовий. Дерево каштан, листочок з каштану, можна сказати. Можна сказати, каштановий листочок. Так, дуже багато тут є варіантів. І, дітки, ось ми сьогодні говорили про осінь, яка дуже гарний художник. Але наша осінь щось забула намалювати на своїй картині. Щось не чути голосу і веселого співу пташок. Де ж вони подівалися? Хто знає? Так, дітки, деякі пташки відлетіли зимувати в теплі краї. Такі птахи називаються перелітні. Чому перелітні? Тому що вони восени відлітають від нас, а весною повертаються, коли в нас стає дуже тепло. І такі пташки ви повинні знати. Я вважаю, що ви знаєте. Давайте сьогодні ми з вами їх повторимо. Ось подивіться, будь ласка, на цих пташок. Давайте. Горобець, снігур, синичка, дятел, сойка і ворона. Скажіть мені, будь ласка, вони відлітають від нас?
Звичайно, ні. Ми їх можемо з вами побачити і взимку. Такі пташки називають зимуючі. Пташки, які зимують з нами, називають їх зимуючі. Так. А ось і пташки, які відлітають від нас. Давайте їх пригадаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, соловей і дрізд. Їх можна побачити на території нашої країни, і вони відлітають восени в теплі краї, щоб перезимувати, а потім повернутися до нас і принести нам весну. Такі пташки називають перелітні, перелітні, дітки, пташки. Скажіть мені, будь ласка, а як ми з вами можемо допомогти пташкам перезимувати взимку? Звичайно, ми їх можемо підгодовувати. Подивіться на цей гарний малюнок, які дітки розумнички, як вони підгодовують і пташок, і маленьких тваринок. <clears throat> Подивіться, дітки, на годівничку і скажіть мені, яких знайомих пташок ви тут бачите? Так, я тут бачу горобчика, подивіться, ось він, горобчик, синички і снігурі. Такі пташки, про яких ми з вами сьогодні говорили. Вони називаються зимуючі пташки. Правильно, дітки. І зараз ми з вами поговоримо, звичайно, про тварин, які мешкають в лісі. Давайте з вами пригадаємо їх. Зайчик. Дивимось на табличку. Давайте з вами зробимо маленький опис цієї тваринки. Нам табличка допоможе. Так, давайте разом зі мною, а потім будете самі складати розповідь. Так, перший малюночок хто це? Це зайчик. Чим вкрите тіло? Тіло вкрито хутром. Які частини тіла має? Зайчик має довгі вушка, так? Куций хвіст і спритні лапки. Як він розмовляє? Він не розмовляє. Він може попискувати. Що їсть зайчик? Так, зайчик полюбляє їсти моркву, капусту, так? А якщо він мешкає в лісі, то їсть кору дерев. Де живе? Зайчик живе в лісі Під кущем. Так, як називають дитинчат? Зайченята. Повторили? Зайченята. Яку користь приносить людині? Ну, зайчиком можна тільки милуватися. Він дуже гарнесенький. Наступна тваринка – ведмідь. Розповідаємо про нього. Це ведмідь. Його тіло вкрито хутром. Він має маленькі вушка, сильні лапи і маленький хвіст. Він не розмовляє. Він може рикати іноді, коли голодний, так? Так. Їсти полюбляє щось смачненьке і солоденьке. Живе ведмідь у лісі, в барлозі. Дитинчат називають ведмежата. Так. Лиса. Лисичка живе в лісі. Її тіло вкрито м'якеньким гарним хутром. Вона має пухнастий хвіст, маленькі вушка. Любить їсти маленьких тваринок або курочок. Живе лисиця в норі. Дитинчат називають лисенята. Їжачок. Це їжачок. Він живе у лісі. Його тіло вкрито колючками. Він має маленький хвіст і спритні лапки. Дуже полюбляє їсти грибочки. Живе їжачок теж під кущем, ховається в опалому листі. Як називають дитинчат, підказуйте. Він їжачок, їжаченята. Так, молодці дітки. Білка. Її тіло вкрито хутром. Вона має великий пухнастий хвіст, який допомагає білці пригати з дерева на дерево. <clears throat> Він виконує роль керма, так, вона керує своїм хвостиком і перестрибує на дуже довгі відстані між деревами. Вона полюбляє їсти горішки, грибочки і ягоди. Живе білка в дуплі.
Дитинчат називають білченята. Білка, білченята. Вовк. Це вовк. Він живе в лісі. Його тіло вкрито сірим хутром. Він має вушка, довгий хвіст і дуже схожий на собаку. Полюбляє їсти маленьких тваринок, тому що вовк – це хижак. Живе вовк теж в норі. Дитинчат називають вовченята. Ось, дітки, таке. Сьогодні ми з вами були в лісі, роздивлялись дерева, роздивлялись тварин, роздивлялись пташок. Дуже багато цікавого ми з вами пригадали. А сьогодні наше заняття закінчено. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.